Висох наш гідрофоб. Хочу тепер спробувати те, що там є мокрий ефект. Саме побачили. В принципі, візуал працює. Тепер я хочу побачити, як працює водовідштовхування. Давайте так. Ось це. Ось це. Звичайна бруківка. Я не знаю, може, потрібно було лити воду, але приблизно ось працює так. Тобто ми бачимо, що плитка воду п'є. Небагато, але до того, як вона починає стікати, да? От, вона спочатку в себе її впитує, то бачить, що зараз 35 градусів жари на вулиці. Приблизно це виглядає ось так. Тобто ось зараз водичка вже потекла. Вже ми бачимо, що водичка потекла. О. Так, а що у нас з гідрофобом? Ось плитка, яка скрита гідрофобом. Я не знаю, вам видно чи ні. Вона як воск на машині. Подивіться. Взагалі. Тобто ось і ось. Прикольно. Дивіться. Дуже гарно працює. Тобто вода на бруківці просто збирається капельками і стікає з неї. І потім вода збирається капельками. Тут капельок немає, тут капельки є. Є і немає. То приблизно отакий ефект. Підписуйтесь, ставте лайк. А потрібно, якщо вам плиточка, телефони в профілі.